Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді ось такі ліхтарі. Є в жовтому, білому і червоному кольорі. Вони продаються у нас з отаким кронштейном кріплення і ось таким набором. А також є ще білі і червоні окремо без кронштейнів. Самі ліхтарики. Жовті тільки з кронштейном продаються. Ось так вони світять. У них 20 світлодіодів, ось так по периметру, а посередині світловідбиваючий катафот. Працюють вони від 12 і від 24 вольт. Їх розміри: ширина 115 мм, висота 45 мм, товщина 10 і монтажна відстань між отворами 75 мм. Ось такі ліхтарі. Дуже якісні. Це виробництво Туреччина. Виходять ось такі проводи. Проводи мідні. Якщо вони вас зацікавили, посилання на них я залишу в описі під цим відео.